Такс, дивимось, на що там карти нам скажуть про ту Європу. Чи вже нарешті буде вона відповідати Росії, чи знов буде "ой, ми занепокоєні". Перша карта вісімка мечів. Ой, то карта нерішучості і зв'язаних рук. Європа, бач, довго стоїть у тім стані, бачить, що робиться, але ніби боїться зробити лишній рух. Дипломати то говорять, санкції то частково вводять, але далі конкретних дій тиша. То карта страху зробити помилку, карта, а раптом стане гірше. Значить, частина Європи все ще боїться прямо протистояти Росії. Друга карта — сімка жезлів. Але тут уже видно, що ситуація міняється. Європа починає оборонятись. То карта боротьби, коли хтось стоїть на своєму, навіть якщо важко. Значить, певні країни вже не мовчать, піднімають голос, готуються діяти, посилюють безпеку, закривають шпарини для російських агентів, кіберзагроз, пропаганди. Тобто процес пішов, просто не всі ще готові виступити разом, але дух опору вже є. І третя карта — туз пентаклів. Туз пентаклів – це новий початок, конкретна дія, можливість зробити щось по-справжньому. Видно, що Європа почне діяти через економіку, через гроші, через посилення фінансових ударів по Росії. То може бути новий етап санкцій, замороження активів чи спільні оборонні проекти. Карта показує, що поступово, але твердо Європа переходить від слів до діла. Європа вже не буде повністю закривати очі. Так, ще є страх і обережність, але терпіння кінчається. Почнуть діяти не воєнно, а через економіку, безпеку, єдність. Росію будуть все більше притискати.